Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Увага кожному українцю! Вже настільки продумали нову схему обману, щоб видурити ваші кошти, такого раніше ще не було. Тому слухаємо уважно, розбираємося детально, дивимося на деталі, щоб не втратити не лише ті кошти, які там пропонуються, да, чи які у вас на карті. Вже й пішли випадки, коли беруть кредити і кредитні ліміти знімають і заганяють людей просто у борги. Про що йде мова? Мова про нову схему шахраїв, якої раніше просто ще не було в Україні. Бачимо, да, з кожним роком видумують щось новеньке і новеньке. От я не уявляю тих людей, які просто сидять і думають, як обманути ще. І так без того той бідний народ, да, бо вони ж не обманюють якихось там олігархів, бо зато можна і по голові зловити. А обманюють простих людей і в першу чергу пенсіонерів. Тому що, на жаль, пенсіонери, ну не на жаль, на щастя, пенсіонери – це така сама довірлива категорія населення в плані доброти, в плані відкритості, але, на жаль, цим користуються шахраї. І от, користуючись тим, що не до кінця вміють всі володіти хорошо технікою, да, телефонами, комп'ютерами, що довірливі такі, що дуже гостро реагуєте на всякі попередження, особливо в комуналки, всьому, придумали абсолютно нову схему обману. Тож, що за схема обману, як обдурюють на цей раз, яка найбільша небезпека втратити усі кошти і ще й кредитний ліміт можуть на нас відкрити. Давайте я все детально розповім, покажу в картинках і покажу, як на це не попастися. Тому розбираємося. Тож, розбираємося з шахраями, але перед тим пропоную вам для того, щоб бути в безпеці, щоб знати про всі ці схеми обману і саме головне, чітка інструкція, як себе вберегти, то пропоную долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете знати все в курсі, тому що на моєму каналі це один з єдиних каналів, де виходять такі тематики і виходять одні з перших з детальними роз'ясненнями. Долучайтесь, розбираємось. Перші рази, як я робив такі відео, взагалі там була така бот-атака на мене, що капець. Ну, видно, не подобається їм, да, що я хочу, щоб люди не велися на їхні ці шахрайські дії. Але саме головне – це хороша реакція від справжніх людей. Ботів відкидаємо за На бік, да? Тож, що там за схема обману і як цей раз діють? Присилають вже посилання від газмереж. Попереджають громадян, що від імені організації аферисти розсилають, це на офіційному сайті газмереж, ця інформація, електронні листи з вимогою підписати договір, або можуть і в Телеграм скинути, і в Viber, і в Месенджер. З вимогою підписати договір оплати рахунку за розподіл природнього газу та підписати акт виконаних робіт, це якщо була перевірка. І перейшовши за посиланням, <clears throat> люди натикаються на підробний сайт, в якому зчитуються ваші дані, да, ви вводите свій номер телефону, пароль, якусь банківську інформацію просять випити. Тобто це гачок, щоб вас підцепити, а потім уже по накатаній випитати вас номер карти, доколи діє, для того, щоб нібито зробити проплату, насправді просто, щоб вкрасти ваші гроші. Що в цьому гачку е, такого незвичного? Да? Раніше було як? Якусь допомогу пропонували, тобто давали щось вам. Типу, щоб отримати допомогу, да? І люди велись, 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 а тоді поняли, що то якась маячня. Ну, допомога дійсно роздається, але лише в офіційних, і туди ніяких даних давати не потрібно. А тут прям зразу всім дають, тільки давай свої дані, ну, якось не дуже схоже на правду. Бачать, що люди перестали реагувати на цю ситуацію, давай заходити з іншої сторони. Типу, що в людей якась заборгованість. Погрожують судом, погрожують відключенням того самого газу чи світла, так? І оце людину тривожить зсередини, тому що е, люди, особливо похилого віку, привикли розраховувати за все вчасно і привикли, що е, ну, в них ніяких боргів немає. І якщо якесь попередження є, вони на нього дуже гостро реагують. Е, типу, що ой, щоб хоч не відключили світло, і зразу пробують цю проблему рішити. От на цьому і ловлять простих людей. Люди реагують, що в них якась дійсно є заборгованість, і швиденько переходять по тому посиланню, щоб подивитися, що ж за заборгованість, скільки, як її оплатити, як вона виникла, і там починається вже віруси в ваш телефон, злом акаунтів, е, зчитування ваших даних, да, логіни, паролі, смски, і тоді крадуть так гроші. Що потрібно робити, як не попасти? По-перше, якщо ви знаєте, що у вас нема ніякої заборгованості, не реагуйте. По-друге, якщо ви щось таке отримали, раджу відразу перевіряти цю інформацію в офіційних джерелах. Подзвонити в ту саму газмережу, своє відділення, так, знайти в інтернеті, там, наприклад, ти з Вінниці, написати «Газмережа Вінниця», з Києва «Газмережі Київ». І воно дасть вам номер телефону, по якому зателефонувати, сказати, що я такий-то, чи присилали ви мені листа. По-третє, усі офіційні листи саме від газмереж, ну тут я б не став на цьому зациклюватись, бо вони завтра почнуть від Нафтогазу присилати, побачать, що від газмереж не діє, від Нафтогазу почнуть, потім від Укренерго, від Енери якоїсь і ще, ще, ще від когось. Тобто від кого присилати їм байдуже, їм головне вас зачепити, щоб ви повірили, що у вас є якийсь борг. Тому усі посилання від газмереж от закінчуються на отакі буквочки, які ви бачите на екрані. Але ще раз кажу, це не панацея заповнити ці букви, тому що завтра вони почнуть присилати від чогось іншого. Що в результаті може статись, якщо перейти за отим сумлінним посиланням? Ну, після того, е, мінімально це вас підпишуть там на якихось десять-двадцять телеграм-каналів. Але то таке, то просто телеграм-канали, від яких легко відписатись. По-друге, зламають ваш телефон в плані того, що запустять туди вірус і заберуть ваші аккаунти і будуть розсилати, що ой, хтось там потрапив в аварію, поможіть, будь ласка, скиньте гроші, типу від вашого імені, і ваші рідні, близькі будуть думати, що то дійсно правда, і скидати гроші. Ну, то ще також півбіди, тому що це лише аккаунт. Да, неприємно, да, хтось з родичів може постраждати, скинувши якусь суму, але тим не менше, то ще не так трагічно, як останній варіант, коли забирають доступ до банку і знімають усю пенсію, всі гроші, які у вас там є, і плюс ще й можуть відкрити кредитну картку з найбільшим лімітом, от який вам дасть банк, і зняти всі ті кошти. Ну, зазвичай на то потрібно більше часу, то дуже рідко встигають, якщо людина відразу звернеться і заблокує. А от зняти всі гроші і перевести десь кудись на якийсь магазин незрозумілий, то таки собі встигають, на жаль. І потім якось то повернути дуже і дуже важко, я вам чесно скажу. Поліція, розслідування, банк підключається, но повернути вкрай важко. Е, також ще одна схема обману, коли дзвонять з провіркою лічильника. Такі найбільші випадки зареєстровані з перевіркою лічильників саме Київводоканал, але е, також є інформація, що із повіркою газових лічильників, із повіркою електролічильників дзвонять і починають випитувати. Ну, для початку дійсно починають процедуру перевірки. Потім кажуть, що за цю процедуру перевірки треба заплатити якусь там мінімальну суму, і тут же починають ловити людину на крючок, щоб випитати її дані.
Вкажіть дані карти, або кажуть, що о, то після перевірки вияснилось, що у вас дуже велика переплата і вам повертають кошти. Вкажіть дані карти, щоб ми вам їх зарахували. І тут людина думає, ну, можливо, дійсно десь там переплатив. І так, випитуючи дані карти, виманюють в людей їх і знімають, крадуть їхні кошти. Бачимо, шахраї не сплять, днями і ночами придумують нові і нові схеми обману. Цей раз вже взялися, да, за газ, світло, воду, за все, що тільки можна, щоб, ну, щоб просто викликати спочатку довіру, типу, що це офіційна компанія, щось дійсно там проводить, потім е, випитати дані і потім по схемі далі вже накатані все вкрасти. Як захиститися? Ну, по-перше, знайте, що е, дані свої нікому роздавати не можна. Якщо то зарахування грошей, то ви можете давати лише номер картки або той ібан рахунок. Секретні дані ззаді трьох е, цифр і доколи дійсна нікому не можна передавати. Вони вводяться лише коли ви за щось платите. В всіх інших випадках, коли щось отримати, ні в якому разі. Комусь їх давати взагалі не можна. І паролі з смс-ок, то то лише ваша конфіденційна інформація. Далі, завжди перевіряйте, чи ви робите якусь, от якась послуга, да, прийшла там з перевірки лічильників, чи то на офіційному сайті, чи то на офіційних сторінках. Шахраї стараються максимально всі сайти зробити схожими на офіційні, от прям тютінька в тютіньку змальовують, але е, саме головне криється в назви сайту. От, наприклад, я читаю вам цю новину, і от факти крапка ю а. Далі переходжу на сайт газмереж і бачимо джі ер ем у крапка ком крапка ю а, тобто офіційна українська. І таким чином ви вберігаєте себе, коли лише на офіційній. Завжди не полінуйтесь, якщо вам подзвонили і кажуть прямо зараз. Кажуть, хорошо, я зараз перезвоню в газконтору і спитаю, чи то потрібно прямо зараз, і там все вирішу. Тобто краще перестрахуватись, передзвонити, навіть з'їздити туди, то буде дешевше в плані того, що потім вас вкрадуть, да? Ніж отак повірити і швидко щось там типу оформити, або підписати якийсь договір, да, перейти за посиланням і втратити всі кошти. Тому будьте уважні, обережні, бережіть себе, бережіть свої кошти. Довірчивим бути, то, звичайно, хорошо, бо я сам, до речі, такий, дуже легко вірю людям, вірю всім іншим, але вже мільйон раз на тому, на жаль, обпікся.
І не хочу, щоб то сталося з вами, тому попереджаю, застерігаю, розповідаю, що робити. Тож, ваші дані нікому не розголошуйте, паролі з смс ніколи, нікому не передавайте і завжди перевіряйте, чи то дійсно з офіційних джерел йде інформація. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.